Дуже класно, що зараз з'являється все більше молоді, і вони як ковток свіжого повітря. Але все одно більшість зараз становить закореніла стара система, і е, медичні студенти не отримують тих знань, які вони повинні отримувати. Вони навчаються не так. І така сама історія з інтернатурою. Зараз є електронний розподіл, і це супер. Тепер завдання е, зробити е, розклад, курикулум цієї інтернатури, і що повинно трапитися, і щоб воно дійсно траплялось, бо офіційно він існує, це не працює на практиці. Тепер все те, що в нас вже написано, потрібно реалізувати. І я вважаю, що це буде прекрасним стартом для реформації і для вдосконалення всієї системи, тому що все починається з медичної освіти. Кого, хто вступить до університету, як люди будуть вчитися, ким вони будуть на виході, таким і буде наша система.
Я колись жартувала з цього приводу, що єдина інклюзивна освіта в Україні – це вища медична.
Вона приймає всіх, да?
Там, ну, там, там немає ніяких вимог і, в принципі, ніяких талантів мати не потрібно. Ти отримаєш диплом. Це складно прийняти пацієнтам, але вона перенасичена лікарями. Нам не треба стільки лікарів, як ми продукуємо в цих численних медичних університетах. Лікарів має бути менше, до них має бути трошки складніше потрапити, ніж через п'ятнадцять хвилин від того, як в тебе заболіло. І тоді ми зможемо претендувати на якість цього лікаря. В таких об'ємах неможливо і не потрібно готувати спеціалістів. До моменту впровадження цього розподілу єдина вагома зміна була з медичною освітою – це впровадження порогу в сто п'ятдесят балів. Це були просто страшенні баталії, дякувати команді Супрун, Лінчевському, всім, хто це тоді протягнув, бо це принаймні відсіяло, ну, хоч когось відсіяло.